Вітання шлемо з Острога для тих, хто по той бік екрану, і показати хочем вам бібліотеку нашу славну. Про замки й академію уже давно всі знають, а про бібліотеку то й не завжди згадають. Отож вмостіться зручно і чаю заваріть, про райбібліотеку я буду говорить. Римляни обманули, скажу вам по секрету, тому що всі дороги ведуть в бібліотеку. Ми хвастатись не хочем, та ніде правди діти. Подобається всім тут, дорослим, також дітям. В нас затишно і гарно у будь-яку погоду. Взимку тепло й сухо, влітку прохолодно. Для мами є романи, для тата – детективи, кросворди і газети, журнали з рукоділлям. Для дідуся й бабусі – куточок відпочинку і іграшок багато для кожної дитинки. Ми йдемо з часом в ногу, тож варто вам сказати, що ми даємо змогу у неті зависати. У нас завжди панує привітна атмосфера, і для усіх бажаючих відчинені в нас двері. Увагу вам приділимо, пораду можем дати. У нас в бібліотеці ми раді всіх вітати. А зараз, любі глядачі, послухайте уважно. Сказати хоче пару слів відвідувач нещасний.
В неділю ми з хазяїном на базар ходили, там редьки й бананів, й ковбаски прикупили. Та гаряче вже стало, втомився я на лихо, і думав, що на сонці поїде в мене стріха. Кажу я до хазяїна: зглянься, любий друже, хоч я й молодий ще пес, та втомився дуже. Хазяїн серцем добрий, не треба й вмовляти. Ми з ним в бібліотеку рішили завітати. Сподобалось там дуже нам, бо любимо читати. Тепер, як вчений кіт, я можу казки розповідати. Як вільна хвилька є, часу я більш не гаю. Біжу в бібліотеку, чого і вам бажаю.
Ви не дивуйтесь, друзі, що пес тут говорив, бо в нас в бібліотеці ще є багато див. Ми грамоти швиденько будь-кого навчимо, бо з давнини освіту у маси несемо. Та досить говорити, не будем гаять час. Беріть знайомих друзів і приїздіть до нас.